Пастирський лист конференції єпископів Римсько-католицької церкви в Україні на першу неділю Адвенту. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, розпізнаючи на молитві знаки часу та роздумуючи над способом нашої присутності як учнів Христа в нашій любій Україні, ми, римо-католицькі єпископи України, постановляємо оголосити наступний літургійний рік роком святого Архангела Михаїла. З-поміж інших гарних та достойних пропозицій, ця думка стала для багатьох з нас виразом великого прагнення того, що несе у собі це величне ім'я та місія Архангела Михаїла. Хто ж як Бог? У Святому Писанні, у 12 розділі книги Откровення читаємо: «І настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон воював, та й ангели його, і не перемогли. Не знайшлося для них більше місця на небі, і скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол і сатана, який обманює весь світ. Скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. І я почув гучний голос на небі, що промовляв: «Тепер настало спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, оскільки скинуто обвинувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч. І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті. Горе вам, земле й море, бо спустився до вас диявол із лютістю великою, знаючи, що короткий час має». Дорогі брати і сестри, цей фрагмент із книги Откровення дуже близький нам сьогодні. Адже окрім духовної боротьби, наша країна вже 10 років відбиває російського агресора, який прийшов на нашу землю з війною.
Поведінка та стиль загарбника не залишають жодних сумнівів у тому, хто стоїть за цією великою несправедливістю та жорстокістю. Ми бачимо за цим усі ознаки стародавнього змія – смерть, руйнування, брехня, маніпуляції, ненависть до людини та знецінення її життя та гідності. Наслідки спустошень, а також увесь біль і страждання, яких нам довелося зазнати, виходять поза межі людської здатності все це збагнути чи описати. Та це лише один із фронтів. Сьогодні ми є свідками того, наскільки сучасна людина має спотворення бачення себе, сім'ї, розуміння цінності людського життя, сенсу праці та матеріальних благ. Визначивши для себе лише горизонтальний вектор розвитку та зосередившись на споживацтві, людина втратила розуміння того, що насправді означає бути людиною. Усе це є наслідком заперечування та протиставлення Божого задуму, згідно якого Бог створив людину та відкупив її для того, щоб вона жила і була щасливою. Це відступництво і протистояння набуває все більш радикальної форми і намагається закріпити свою позицію на законодавчому рівні. Це виглядає так, наче людина прагне не просто відкинути Бога і його спасений задум, але й зробити це у, так би мовити, законний спосіб. Ми також є свідками атакування Христової Церкви різними середовищами, нав'язування безбожних пропозицій та маніпулятивних інтерпретацій голосу церкви, щоби посіяти сумніви, зневіру та віддалити людину від основного джерела людського життя – Бога, у якому є відповіді на всі запитання людського серця. Можна навести ще багато прикладів того, як людина за нашіптуванням злого духа відкидає Бога, наче повторюючи за дияволом не Бог, не по-божому, а по-моєму. Однак наше звернення має на меті допомогти усвідомити, що йде запеклий бій за кожного з нас, за наші душі.
Тож маємо не лише розуміти, що відбувається, але також знати, що належить робити. Адже кожен із нас, незалежно від того, чи свідомий цього чи ні, чи хоче цього чи ні, є воїном однієї зі сторін. Третьої нейтральної сторони немає. Тож в ім'я Ісуса Христа оголошуємо рік святого Архангела Михаїла і закликаємо тебе, дорогий брате та дорога сестро, стати по стороні Бога, який є подателем життя і вічної радості. Іти через життя із закликом тільки так, як скаже Господь. Нехай наші роздуми та молитви відроджують та надихають наші серця до безкомпромісної вірності Богу. Нехай наші рішення опираються на девізі «Хто ж як Бог?». Лише таким чином ми удостоїмося взяти участь у переможній боротьбі святого Архангела Михаїла і небесного війська. І нехай проявом нашої участі буде наша ревна молитва до небесного покровителя нашої Батьківщини. О Маріє, Мати Божа, Твоє життя було цілковитим так для Господа. Ти запрошуєш нас зробити усе, що скаже нам Твій Син, Ісус Христос. Просимо Тебе, заступайся за нас і допоможи нам вірно стояти біля Ісуса Христа. До Тебе, святий Архангеле Михаїле, ми скеровуємо наш погляд і просимо Тебе, щоб Ти мечем вірності Богу скерував серця усіх людей нашої України, покровителем якої Ти є, під цілковите володіння Бога, а дьявола та інших злих духів, які кружляють по світу для згуби людських душ, міцю Божою скинь до пекла. Святий Архангеле Михаїле, молись за нас. Єпископ Віталій Скомаровський, голова конференції Римсько-католицьких єпископів України. І короткий коментар, хоча цей лист вже багато чого нам усвідомив. Пригадуємо ту подію, яка сталася в нашій парафії 20 травня 2021 року, коли секретар відносин між державами Святого Престолу Архієпископ Поль Річард Галагер урочисто вніс до нашого храму статую святого Архангела Михаїла. А нещодавно також були встановлені камені з гори, місця, на якому об'явився святий Архангел Михаїл у нашому храмі. У нашому храмі рік тому була заснована Рада лицарів Колумба. Само слово лицар – це воїн, воїн Христа. Тому що, як ми чули, сьогодні йде запеклий бій за кожного з нас, за наші душі. Єпископи говорять, ми маємо не лише розуміти, що відбувається, але також знати, що нам належить робити. Знати, що треба стати по стороні Христа. Немає третього місця. Або ти є з Богом, або ти є в Його церкві, або ти є поза Його церквою. Хочу сказати, що дуже радію, що сьогодні 5 чергових лицарів буде в нашій парафії. Що наша рада буде повноцінна, що 5 чергових чоловіків відповіли на заклик Господа. І хочу ще раз звернутися до всіх чоловіків нашої парафії. Сьогодні на службі Божій о 10-й ми вводили в уряд 8 нових лекторів в нашій парафії, а зараз 5 нових лицарів. Це велика радість, що наша парафія живе, що батьки ваші бачать приклад, ваш приклад. Діти бачать вас, батьки, при вівтарі, що належите чи до домашньої церкви, чи до лицарів Колумба. Якщо не належиш до якоїсь іншої групи, то можеш належати до пивбару і десь бути часто в якомусь рові, на жаль, а не в церкві. Тому це дуже важливе, щоб в нашій парафії були чоловіки, католики, які спроможні обороняти як нашу країну, так і нашу церкву, нашу парафію. А добре знаємо, що ця наша парафія цієї оборони потребує. Сьогодні кожен з нас може стати лицарем, адже вже більше половини підписів під петицією щодо передачі костелу нашій парафії вже зібрано.
І минулого тижня, минулої неділі я був на Поділлі, звідки я родом, і багато людей відгукнулося як волонтери, щоб після служби допомагати іншим в парафіях. Більше 1200 осіб тільки в одну неділю за вікенд, за вихідні підписало. І це найкраща дорога. Будьмо всіми лицарями там, де ми є. Є кольорові листівки при виході з храму. Пройдімо у своєму під'їзді, у своєму будинку, у своєму місці праці, у своєму вузі. А особливо хочу звернутися, щоб бути лицарями в нашій парафії, охороняти нашу парафію. Також молодих людей середнього віку, тобто від 16 по 50 або 50 плюс рік життя, щоб ходити до різних вузів, чи навіть на території нашої парафії тут є вищі учбові заклади, де-інде, заохочувати до цього, щоб це місце справді належало Богові. Тому що ми добре про це знаємо, що через 3 дні буде наше парафіальне свято, відпуст Святого Миколая. І архієпископ митрополит Львівський, тобто ціла наша римсько-католицька церква є під Львівською митрополією, одна юридична одиниця. Отже, це дуже важлива особа, єдиний з єпископів, який має рангу архієпископа в католицькій церкві в Україні. Отже, він внесе урочисто мощі святого Йоанна Павла II. Дивіться, коли перші люди збиралися перед дверима нашого костелу 33 роки тому, бо це якраз була зима, то влада говорила, рік-два і вже костел вам передамо як парафії. Коли святий Йоанн Павло II живий був і відвідав наш костел, йому президент Кучма вже обіцяв, що вже повертають костел парафії. І дивіться, досі цього не звершено. Церква вже встигла оголосити блаженним цілий процес беатифікаційний довгий папи Йоанна Павла II, святим. Ми вже внесемо в його мощі. А що означає слово українського політика, українського чиновника, коли досі храм не повернутий парафії? Означає нічого. Тому так важливо, щоб І чоловіки належали якнайбільше до грона лицарів, католиків, яких найбільше, це найбільша чоловіча організація в світі. 3000 чоловіків належать до цієї організації у світі. І важливо, щоб ми зробили подарунок Святому Миколаю, щоб ми полюбили більше Святого Миколая, як парафія Святого Миколая, чи через цю петицію, яка зараз, яку Бог від нас запрошує, через уста настоятеля, поширювати всебічно, де ми є, щоб справді цей храм належав Богові. Амінь.